Всім привіт! З вами, як завжди, Ростислав Кабан та канал Ukrainian Music Time. І сьогодні ми дивимося кліп від гурту Без Обмежень на пісню «Повернись живим». Як ви можете бачити, в мене виникли деякі зміни на фоні. Я стараюся над покращенням якості контенту, зробивши собі такий задній фон. З цим прапором буде далі продовжуватися історія. Першим автограф на цьому прапорі буде ще багато автографів, я сподіваюсь. І першим мені дали автограф Kozak System. Надалі список автографів на цьому прапорі буде збільшуватися. Я на це дуже сильно сподіваюсь. Ну що, поїхали. Відразу скажу, що мені вступ дуже подобається. Оскільки ця пісня на військову тематику, то труба як військовий інструмент сюди личить як ніколи. Оскільки саме призначення, перше призначення труби було для військових оркестрів ще за давніх давен. Поїхали далі.
Ви клялись тоді точно вижити, потім тихо
Мені дуже подобається, як вони зробили оці відображення на футболках і обличчях. Типу, на їхніх футболках і їхніх обличчях е, кадри з військового життя і кадри самих військових. Це виглядає доволі прикольно. Їдемо далі.
плакати за братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже.
Дуже подобається, що вони зробили дуже класну ілюзію на живе виконання, тобто в кліпі вся група з повним інструментальним сетапом. Я люблю таке, мені це дуже подобається.
Їх сердець не вибити, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не здути вітром, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом.
Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.
Хороший меседж. Хотілося б, щоб вся ця військова вакханалія, започаткована нашим північним сусідом, закінчилася, і всі наші військові, всі наші військовиці, <laughs> знаю, що неправильно, але фемінітиви ніхто не відміняв, повернулися б до своїх родин живими, цілими і неушкодженими. Дай Боже, щоб воно так і було. Їдемо далі.
Ті, кому клялись, віри сповнені, тільки повернись.
Застосували кадри звільнення полонених з Азовсталі. Дуже знакова подія для нашого народу, в принципі. І подвиг цих героїв, як і будь-яких героїв, які зараз боронять нашу державу від рук Орчої Орди, тобто Російської Федерації, ніколи не буде забутий. Він буде жити в наших серцях. Ми передамо їх цей спогад, цей, цю пам'ять про ці подвиги нашим дітям, внукам. Вони надалі будуть передавати цю пам'ять. Хотілося б, щоб якомога більше українців пам'ятали про ті звитяги, які наші військові роблять щодня.
Гріє тихим полум'ям, і за вас молитвами, і за вас молитвами, і за вас молитвами Богу мерехтить. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим. Повернись живим, повернись живим, повернись живим, живим.
Ось такий кліп вийшов у гурту Без обмежень. Детальнішу інформацію про те, хто займався цим кліпом і склад музикантів, ну, музикантів ми всі чудово знаємо, ви знайдете в оригінальному кліпі, посилання на який буде десь в описі. Також в описі буде посилання на мій instagram. Ну а я дякую, що ви подивилися зі мною цю реакцію. З вами був канал Ukrainian Music Time та я, Ростислав. Па-па!